Аналітики Дому Свободи звертають також увагу на те, що в світі загалом істотно посилився сучасний авторитаризм, який застосовує більш тонкі і, зрештою, більш ефективні методи, ніж традиційні диктатури. Політичне напруження та протистояння в Україні переросло у відвертий терор влади проти громадян. Західні оглядачі, серед яких Олександр Мотиль та Адріан Каратницький, намагаються знайти пояснення, чому влада перейшла межу та розв'язала війну проти власного народу. З експертами спілкувалась Тетяна Ворожко.
Чому президент Віктор Янукович за весь час початку протестів не пішов на жодну поступку? Чому влада вдається до кроків, які ведуть лише до загострення протистояння від штурму Майдану до прийняття диктаторських законів і тепер до перших жертв та показової жорстокості по відношенню до учасників протестів та навіть випадкових людей? Адріан Каратницький бачить в цьому підхід певної частини оточення президента та вплив московських радників.
Ну, я думаю, що тут є певний підхід певної частини близького окруження президента, котрі, я думаю, його умовили в цьому, що це вимагає мінімальних таких чорних дій, і що це все стабілізуватиме ситуацію.
А от Олександр Мотиль вважає, що Янукович та його близьке коло діє у притаманній їм кримінальній манері. Рука Москви тут, звичайно, є, каже Мотиль, але як другорядний фактор.
Вони не вміють говорити, розмовляти, йти на компроміси. Вони розуміють мову одну і логіку одну, а це мова і логіка сили.
Каратницький очікує, що своє слово ще можуть сказати олігархи, які опинилися перед реальною загрозою фінансових санкцій та повного економічного колапсу в країні.
Основне місце, де вони могли би заактивізуватись, є через свої групи інтересів і своїх представників в парламенті, принаймні обезпечити, що одна гілка при владі конституційна була представлена в цих процесах в якомусь конструктивному способі.
Олександр Мотиль вірить, що перемога революції є неминучою. Питання лише в тому, чи займе це дні чи місяці і якою кров'ю. І вирішальну роль у перемозі революції відіграють не міжнародні уряди і навіть не олігархи, а органи міської влади по всій країні.
Значить, створиться ситуація двоєвладдя. Це вже фактично існує. Навіть якщо розчистять Майдан в Києві, це просто символічно важливо, але воно нічого не змінить у балансі сил в країні, де фактично баланс, рівновага є на стороні демократів і демократичної позиції. Якщо ситуація далі так пройде, він пропаде, режим загине. Тим більше ті випадки насильства, які, значить, зі сторони опозиції, правого сектору чи там інших таких людей, ті молотовські коктейли, яких кидають, ті каміння, Це трагічне, це є ескаляція і так далі, і так далі. Але в кінці кінців, я думаю, воно теж навчило режим, що люди не зовсім всі барани.
Мотиль вважає, що надзвичайний стан в Україні не ввели, бо уряду не вистачає штиків. І саме зараз в Януковича може бути останній шанс врятувати навіть не владу чи статки, а життя, нарешті пішовши на поступки, говорить американський політолог. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».